Плитка в пакетиках своїми руками. Довго чи вона стоїть? У мене пройшов вже рік. Ви подивіться, наскільки воно класно виглядає. Взагалі, взагалі шикарно. Там ми будемо доробляти, але сама суть чого. Дуже класно, ви подивіться, яка структура, все, вона не слизька. І один дуже-дуже великий плюс, це ти її робиш, коли в тебе є час, взяв мішечок цементу, заколотив, зробив, вклав. Робиш яку хочеш структуру, хочеш додаєш кольора, хочеш не додаєш, але самий великий плюс це коли у вас, так як і в мене, дивіться, такий схил, бачите, тут ти не можеш вирівняти і спланувати, тому що в тебе схил. Ти робиш з цієї плитки свій рельєф, так як плюс-мінус воно має бути. І так в мене стьоко туди йде. Дуже класно, нічого не розтріскується, нічого не цей. Тільки потрібно дійсно просипати потім, як ви її вклали, вона підсохла, ви зняли пакетики, потрібно просипати цементом з піском, щоб була отака краса. Так само вона чудово вкладається під обмостку, дивіться. Все чудово вклалося, ніяких питань немає. Навіть дуже великим скептикам розповідаю, в мене йде стьок води сюди. І подивіться, нічого не порозмивало, все стоїть дуже-дуже файно. Беріть на замітку, буде ще одне відео, як проходить сам процес вкладання. Дуже просто, по грошах не скажу, що дуже дешево, але і недорого. І основний плюс, ти його вкладаєш з мінімальними підготовками поверхні. Дивіться далі, буде цікаво.